У Львівській міській раді вирішили врегулювати на місцевому рівні діяльність електросамокатів. Відтак із операторами цього виду транспорту чиновники уклали відповідний меморандум. В документі прописали правила, які стосуються локацій, обмеження швидкості та інші норми. А на одній із заключних сесій Львівської міської ради депутати вирішили, аби оператори комерційних електросамокатів платили кошти за оренду місць, де стоятимуть електричні гуляйноги.
На сесії міської ради затверджений перелік місць для розвантаження електросамокатів і, власне, зобов'язано підприємства, які здійснюють цю діяльність, укладати відповідні договори оренди конструктивних елементів для того, щоб ця діяльність оподатковувалася і, відповідно, кошти за оренду місць, які займають електросамокати, надходили до міського бюджету.
Можливо, налякавшись нових умов співпраці, наступні декілька днів одразу після сесії міської ради комерційних електросамокатів у Львові практично не було. І от вуаля! Сьогодні вони знову поїхали. Болтів та вінгсів на львівських вулицях хоч відбавляй. Одні чекають на свого пасажира, інші їх уже перевозять. За тих декілька днів львів'яни уже за ними встигли скучити. Єдине, кажуть, користувачі такого електротранспорту не завжди дотримуються правил руху.
Це комфортно, я гадаю. Просто те, що якщо порахувати там по цінах, ми дивилися, то воно виходить ну, недорого відносно. І ти собі сідаєш, їдеш, бо в транспорті деколи некомфортно, багато людей.
Зручно, але треба правила, щоб не їздити по дорозі, там ж дуже часто, коли самокати по дорозі катаються.
Хто їздить на самокатах, що все-таки швидкість зменшив трошки.
Відеооператор телерадіокомпанії «Перший західний» Вадим Кальченко теж часто користується комерційними самокатами. Йому саме потрібно їхати додому, аби перевірити, чи працюють гуляйноги, заходить в додаток «Болт».
Ну от станом на зараз їх є достатньо в центрі, десь близько десятка. Можна замовити, одразу зарезервувати собі і поїхати. Але раніше в такий час їх було набагато більше. Найближчий до нас на площі Митній, 3 хвилини пішки до нього йти. 100% батарея, повністю заряджені.
Як пояснили у Львівській міській раді, згодом буде чіткий перелік місць, де стоятимуть електросамокати. У райадміністраціях ці місця мають ознакувати і лише опісля з перевізниками укладатимуть відповідні договори. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».